Партер, п'ятий ряд, місце 22, так? Є в нас Олена? Є Олена. Олена написала, що їй дуже важко далися роздуми про те, що вона мріє. Перш за все, вона мріє, щоб її рідний Покровськ вистояв, щоб діти не знали більше звуки вибухів від прильотів. Мрію, щоб мама повернулась додому в свій Покровськ. Мрію, щоб ми змогли з'їздити на свою дачу на Азовське море в Бердянськ. Мрію сходити на сніданок в ресторан на території Софії Київської, бути Софії. Мрію купити собі книгу «Путівник про Київ» Валентини Вздульської. Мрію зробити сімейну фотосесію з донькою і чоловіком, коли той зможе приїхати зі служби в Донецькій області. І ще мрію покататися в упряжці з хаскі десь в засніжених горах чи рівнинах. Олено, перш за все, ми всі хочемо тільки одного, щоб Покровськ вистояв. Щоб всі наші міста повернулися додому. І наші люди могли теж повернутися додому, там, де живе їх серце. Ну, ми купили вам путівник по Києву. Так? В ресторані вас чекають на сніданок, обід, чи що ви там хочете, вони дуже зворушені. Звісно, ми даруємо вам фотосесію для чоловіка, вас і вашої доньки, і чекаємо, щоб він повернувся. І ви знаєте, я не знайшла жодних гір, в яких катаються на хаски, бо все ж таки це про Лапландію. І ми даруємо вам з донькою поїздку туди, до Санта-Клауса. Це найменше, що ми можемо. Можливо, це мало, але ми дуже хотіли вас підтримати. Дякую.
Зараз ви бачите обличчя людини, в якої тільки що здійснилася така заповітна мрія. Хочеться плакати, сміятися, хочеться, я не знаю, що робити, але я не вірю. Я просто до сих пір не вірю, що все це зі мною. Дуже дякую, обіймаю.